І всім привіт! Ви на каналі Життя Артема. І сьогодні буде гра ARK Survival Evolved. Як е, прочити десмода і де вони вообще обітають. Рекс, це не про тебе відео. Так, перші координати це вот тридцять вісім і один на сімдесят чотири і шість. Це має бути отакий от водопад, який пересікається з іншим. От зверху вид. Сюди ми залітаємо. І тут будуть десмоди. сто тридцять п'ятий. Це перше місце. А друге місце в нас вот, на болоті. Вот місце на карті. Ну, тут всі місця. Координати. Тут я не проручав сам, того і про це місце почти не знаю. Ну, вот десмоди. Вот. Іди, мені фу, поганий. Підвисло. Ну, це просто інша локація. Ну куди ти преш? Ужас. Вони ж мене зараз пакети з кров'ю зажируть. А, третій телепорт. Це в нас вот тут карта і координати. Це отака от печера. Вот десмодуси самі. Це доволі хороше місце, тому що тут можна відстріляти, поки вони летять, менших уровнів. От вид зверху. І я забувся показати на болоті. Я на болоті еле знайшов. Вот. І отак от підлітаєте, і от тут такий камішок. Так, третя, четверта локація. Це вот. Вот. Координати є на карті. Ну, вони, звісно, не прямо тут. Вот що вам потрібно зробити. Берете і летите просто сюди. Ну, це погане місце. Це місце там, де десмоди просто живуть. Це не для того, щоб їх тут тамити. Так, по коридору, по коридору, по коридору.
Ідете. І отут вони на криші мають бути. У мене немає. У мене просто не заспавнилися, просто не повезло. <laughs> Вони тут мають бути. О, вот. сто сорок п'ять. Везе, везе. У мене приручення стоїть ікс один. Ну і да, там далі буде ще газ. Корисно. Ну тут і термінал дракона. Вот. Так, зараз тепнемося тільки. А, це було четверте. П'яте. Я зверху не показав, ну. Ладно. Ну, це великі просто ворота, ви бачили. Далі у нас отут карти і координати. Це отакі от ворота, ми сюди залітаємо. Тут купа всякої живності, дуже жарко. І отут десмоди. Тут я перший, перший раз там. Ну, тут, якщо далі пройти, буде... Ну, тут артефакт нібито мав бути, але ладно. Не знаю, що там ніби. Окей. І я як з локації виходжу, у мене підлагою, пробачте. Ой. Не то нажав. О, ну туди треба показати зверху ще вид. От. Е, отак от. Коло віверн. Треба запастись водою, то що там дуже швидко падає. Далі у нас остання точка, вона під водою. Ага. Не тут телепортуватися, ну божечки. О, через це тут краще не проручати, бо тут дуже багато живності. Ага, не телепортує, тому що інша локація. Ну, вон воно. Координати я вам зараз покажу, долечу так. У мене креатив, то це буде швидко. І, по ідеї, звук має бути дуже хороший. То що Я в настройках включив, щоб голос був покраще, нібито. Так, а ой. Так, ну це на точку не дивіться, це я приблизно поставив, тому що воно не дало по адекватному. Дивіться, ви сюди йдете, отак от, і ниряєте. Так, відпливаєте. Вот. Вот тут буде таке фіолетове, і вот тут правіше такий мостик. У мене тут телепорт був. Далі ви тут пропливаєте, пропливаєте, пропливаєте. Тут далі вверх. І тут, начебто, мають спавнитися десмоди. Ой. Дальше можна. Ну і, да. Сороковий. Так. Як приручати десмодів? Давайте телепортуємось на найкраще місце. Ну, це не найкраще, найкраще це там, де велике, але мені привичніше отут буде. Так. З ким б'ється? Це кентозаврики. Так, візьмемо, наприклад, водопад, самий перший. Ви заходите і відстрілюєте менші уровні. У мене стоїть приручення ікс один. Наприклад, от двадцятий, дев'яносто п'ятий і п'ятдесят. Ну, от дев'яносто п'ятий. У мене пакети з кров'ю. Для приручення на ікс один піде скільки пакетів? Для дев'яносто п'ятого уровня. Mm-hmm. Зараз він нас буде бити. Ну, десь двадцять вісім, напевно. Він вже двадцять з'їв, да? Нібито двадцять. Ну, перемотаю. Можна, в принципі, перемотати, подивитися. Але після кожного разу він нас буде бити. Схватив, трошки побив, а потім знов схватив. У нас в інвентарі мають бути пакети з крові для приручення. Ну от, десь двадцять вісім з'їв чи що?
Приручили. Але, але ефективність три п'ятдесят п'ять відсотків. Як її повисити, зараз розкажу. А, нам потрібно знайти для нього таку, <laughs> типу, іграшку. Ну, тобто знайти фіомію, наприклад. Фіомія — це найкращий варіант, як я знаю. Так, ну от ми і приручили фіомію. Далі вона у нас має бути розкачана в ХП. У мене стоїть два на всьому. ікс два на прокачку. В принципі, треба прокачати виключно ворон. Можна при... чисто для цього. Ну, або взяти як для ферми ще і докачати ворону. Не факт, що вона помре. Ну, хватить, в принципі. А далі ми ставимо її на пасівку. Усипляємо. Не усипляємо голуба. Так, що нам потрібно робити далі з фіомією? Нам потрібно, щоб десмод загрився на фіомію. Наприклад, от. Зараз. Типу, от я вибрав, наприклад, ну, шістдесят. І ще для початку треба приручити маленького якогось. Ну, а вже потім нафармити на ньому трошки крові і тоді вже приручати високо. Так, ну, якийсь прикол, щось він не агриться. О, от, заагрився. Далі ми відкриваємо. Вот. І відсліджуємо. Ну, не обов'язково, в принципі. Вот, бачите? Ефективність росте. Він нею грається. Типу, от він її носить, кидає. І ефективність буде рости. Він чим довше буде її кидати, чим довше її там носити, тим буде швидше рости. Ну, коли ефективність дійшла до нормального рівня, який ви там хочете, просто приручайте, щоб він вас вже ловив. На сто п'ятдесятий уровень, ну, візьміть там пакетиків, не знаю, п'ятдесят може. Приручіть там собі пару істот і з них викачуйте. Викачувати кров можна з... Вот. Шприц для извлечения крові. Ви так от берете, у вас знімаєте трошки хп і додаєте пакет. Для початку приручайте, ну, без ефективності, все одно якийсь низький уровень, повбивайте всяких маленьких істот і получите багато пакетів.
У нас там був приручений. Пом'янем. Зараз способності покажу якісь. От, седло. М, Да. Вот наш, собственно, десмод. П'ятий, сотий. Ладно. Нам зараз вони не треба. Нам треба зараз наш. Що він може? Якщо зажати кнопку, ліву кнопку миші. Вот, проценти, бачите знизу. Візк доступен. Ми робимо, ми віджимаємо і підсвічуються істоти. Вот. Вони підсвічуються. А, укус, урон. У мене на ікс два стоїть. Вот як він пакети збирає. Дуже багато. А, праву кнопку миші зажимаємо, і він стає невидимий. Працюється тільки вночі. Ну, або там в темряві, в печері. На праву кнопку миші, якщо не зажимати, а просто нажати, він а, лапає істот. Лапати істот він може тільки маленьких, середніх, великих не може. Він може сідати на поверхні отак от, типу боком. І я зліз з нього. І може сідати ще вверх ногами. Зараз покажу. От, наприклад, хочу я от приручити Рекса. Я його вдаряю. Не агриться він щось, не хоче. Через креатив чи що, не знаю. Для того, щоб сісти, отак от має бути писати фіксація доступна, і отакий от хрестик посередині. І нажимаємо пробіл. Ну от він сідає, ми можемо стріляти собі. А, я застряг. Це ще не всі його фішки. Що ми зажмемо на ньому вот так вот, ми можемо использовать ночное зрение. А, неприятно.
Якщо ми зажмемо R, ну тут можна буде теж включити ночний зір, це буде поудобніше. Або включити похищення жизни. Як це працює? От, наприклад, обезьянка. І десмод краде в неї пакети з кров'ю. Ось він не бажає. Зараз, може, якось побільше треба. Якось маленького, але побільше. Ділофозавра може. От родончик. От, він урон наносить, пакети з кров'ю він не краде, значить. На ньому ми можемо летіти і стріляти. А, ні, збирай, збирай пакет, все правильно. Просто він не хотів до цього. Ну і отак от потрошечки, потрошечки жертва помирає. Але головний його прикол не в цих всіх фішках. Його прикол, що це, ну, справжній добитчик артефактів, чи що вам там треба в печерах. Наприклад, Асгард. От ми появилися в Асгарді. І ну от, наприклад, у нас птір є. Надіваємо на нього сідло. От, ми не можемо на ньому літати. Ніяк. Ну, тому що це світ Асгард. І, ну, в печерах ніде ми на ньому теж літати не зможемо. І ні на якому іншому літуні. Але на десмоді ми можемо спокійно літати. А, є ограничення на політ, там в Птеранодона, Аргента. Ну, в печерах вони не можуть літати або в інших світах. В Десмодуса ніяких ограничень абсолютно, абсолютно немає. Він літає, де він захоче. Того не можна брати артефакти, ну, робити, що хочете. Розводити їх. А, він ще може парити. Це зараз день. Це, о, коротше. А, розводити їх можна. Це, кстати, мужик. Що? Качається він отак. У мене ікс два. Це кінець.